О, бачите, запрацювалася. У нас далі репортер на прямому каналі.
Звичайно, Юлію, я тобі бажаю гарного дня і вітаю всіх глядачів прямого каналу.
Дякуємо, Саша.
Розповім, що сталося в Україні, в світі на цю годину.
Новий день. Ранкове шоу Прямого каналу переїжджає. І стає ще більше, ще яскравіше, ще ошатніше. Ми не боїмося заявляти. Ми робимо величезне ранкове шоу України. З величезної студії, з нашими прекрасними ведучими Тала Калатай, Микола Матросов, Юлія Шпачинська і Анатолій Анатоліч. Вони не просто красиві люди, вони ще й розумні люди. Починайте ранок з розумної інформації, з доброї інформації, з корисної інформації. Це ранкове шоу «Новий день» з п'ятнадцятого листопада на Прямому каналі. Прямий канал представляє додаток для вашого смартфона, планшета чи комп'ютера.